Добрий день! Раді вас вітати у Червонодонецькій загальноосвітній школи перших-третіх ступенів Балаклійської районної ради Харківської області. Ми, 7 А клас, навчаємося в цій школі. Вона для нас найкраща. І ми запрошуємо вас на екскурсію знайомства з цим чудовим навчальним закладом.
Наша школа має два корпуси, де розташована велика кількість навчальних кабінетів. Є спортивна, танцювальна, тренажерна зали, простора їдальня, світлі коридори, майстерня, живий куточок.
Живий куточок на першому поверсі, чути дзвінкий галас і яскравих папуг. Поряд з домівкою цих птахів буйно зеленіє квітковий оазіс.
Гордістю нашої школи є кімната бойової слави, де ми проводимо екскурсії у військове минуле, зустрічаємося з ветеранами Великої Вітчизняної війни. В цій кімнаті панує пам'ять про героїзм, патріотизм визволителів території нашого селища від фашистських загарбників.
Найкращим кабінетом є кабінет інформатики, який обладнаний комп'ютерами. Всі учні з великим бажанням відвідують уроки інформатики, але з прискореним розвитком інформаційних технологій кожен вчитель прагне проводити уроки на сучасному рівні, використовуючи ІКТ. Уроки тоді цікаві, насичені та продуктивні.
В цьому кабінеті проводять уроки вчителі не тільки інформатики та математики, а також англійської мови, світової літератури, української мови та літератури, історії, малювання, сходинки до інформатики у других класах. Бажаючих вчителів проводити уроки в кабінеті інформатики багато. Графік проведення уроків дуже щільний. На 25 учнів один комп'ютер. А так хочеться, щоб таких кабінетів було більше.
Скарбом нашої школи є педагогічний колектив, який навчає розумному, доброму, вічному. У нас є найкращі, творчі, креативні вчителі. Це особистості, які виховують учнів власним прикладом. Педагоги своєю нестриманою енергією наповнюють серця та душі дітей, які прагнуть до нові.
Я залюбки передаю слово нашим першим журналістам. Це Ілля і Мар'яна. Вони пропонують вашій увазі першу сторінку під назвою «Види медіа. Історія медіа». Також хочу представити вам, Дар'я, підніми, будь ласка, мовного рецензента. Дар'я буде слідкувати за мовленням наших журналістів, адже всім нам відомо, що не завжди Журналісти, хоч маленькі, хоч уже дорослі, говорять правильно, правильно. Або подекуди допускають мовленнєвих помилок.
Життя школи вирує, і завдяки спільному тандему вчителі та діти, який створений роками плідної праці, душами небайдужих особистостей, які мають єдину мету – розвиток творчої особистості. Ми пишаємося нашими вчителями, учнями-відмінниками, медалістами. Це гордість нашої школи. Все робимо, щоб Червонодонецька загальноосвітня школа І-ІІІ ступенів № 2 процвітала. Але для поліпшення навчального процесу, підвищення якості знань учнів, для творчого злету нам не вистачає інтерактивних дошок у кожен клас, мультимедійних проекторів, сучасних комп'ютерів. Ми приймаємо участь у національному проєкті "Відкритий світ" і сподіваємося, що перемога буде за нами і школа поповниться інформаційно-комунікативними технологіями.
Ми обіцяємо відповісти якісними знаннями та творчими проектами.